Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Італія передасть крилаті ракети Storm Shadow в рамках нового пакета військової допомоги Україні. Про це нещодавно повідомило італійське видання. У виданні зазначають, що включення ракет великої дальності до нового пакета є підтвердженням зміни політичної позиції прем'єр-міністра Італії щодо військової підтримки України. Раніше під час свого візиту на виробничий майданчик, де збирають ці ракети, міністр оборони Сполученого Королівства заявляв, що Італія вже постачала Україні крилаті ракети Storm Shadow. Попри те, що передача батареї «Patriot» до України з Румунії вважалась чимось категорії неможливо, це таки сталося. На засіданні Вищої ради національної оборони Румунії було прийнято саме це рішення. Одна батарея, відповідно до рішення Бухаресту, передається безкоштовно. Зазначено, що передача відбувається у тісній кооперації з партнерами. Зрештою, для Бухареста це дуже потужний крок, бо країна у 2017 році замовила у Сполучених Штатів Америки 7 батарей Patriot PAC 3+ на суму близько 4 мільярдів доларів, а отримала поки що 4. Сполучені Штати Америки підняли Україну до пріоритетного отримувача зенітних ракет до систем протиповітряної оборони. Про це нещодавно повідомило американське видання CNN. Як зазначили у виданні, зенітні ракети, які Сполучені Штати постачатимуть Україні, відіграють важливу роль у захисті країни від ракетних обстрілів та ударів безпілотників. Через це Сполучені Штати Америки у першочерговому порядку передаватимуть зенітні ракети до ЗРК «Patriot», а також ракета АІМ-120 «Амраам» для зенітних ракетних систем «НАСАМС». Збройні сили України отримують на озброєння 54 новітні колісні самохідні артилерійські установки РКХ-155. Про це повідомила прес-служба французько-німецького оборонного гіганта. Варто зазначити, що у лютому цього року уряд Німеччини повідомив, що Збройні сили України отримують загалом 36 таких САУ у межах німецької військової допомоги. Україна стала першою країною, яка отримує ці новітні артилерійські установки. Наразі компанія працює над виготовленням першої партії з 18 цих САУ для України. Данія оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні, який серед іншого передбачає підтримку винищувачів F-16. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони Данії.
Новий пакет передбачає укладення низки різноманітних угод із союзниками щодо закупівель і передач з боку союзної оборонної промисловості, серед іншого більше обладнання для підтримки літаків F-16. Український виробник бронетехніки розробляє глибоку модифікацію колісного бронетранспортера «Отаман». Про це нещодавно повідомило українське військове видання. Майбутній «Отаман» має врахувати досвід та помилки, яких припустилися під час розробки старої версії, а також нові вимоги, поставлені представниками державних структур. Нова машина матиме змінений силует корпусу, оновлений «Отаман» також отримає багатошарове В-подібне дно. Компанія пропрацьовує одразу дві версії машини з колісною формулою 6х6 та 8х8. Сили оборони України вже сьогодні використовують низку різних роботизованих платформ українського виробництва, зокрема і серію платформ «Ретл». Загалом станом на сьогодні українські військові використовують чотири види платформ «Ретл» – це дистанційний мінувач, дрон «Камікадзе», евакуатор та логістичний дрон. Що важливо, наземними дронами «Ретл» можна керувати з цілком безпечного місця. Дальність керування цими дронами від 3 км до 30 км в залежності від варіанту дрона. Українська оборонна компанія нещодавно продемонструвала свою продукцію на виставці у Парижі. Захід є важливим майданчиком для промислових інновацій. Зокрема, відвідувачі заходу ознайомилися з українським ефективним малогабаритним тактичним пеленгаційним комплексом «Пластун РП-3000М». Також українська компанія представила власну систему виявлення дронів «Плутон», систему протидії FPV-дронам «Гідра» та багатофункціональний автоматизований пост радіорозвідки. В одній з областей України почали виготовляти перші зерновози повністю української комплектації. Кожна деталь українська. Серійне виробництво вже запустили, про це повідомив глава обласної військової адміністрації. Підприємства підписали низку контрактів внутрішніх і закордонних. Загалом компанія випустила близько 5 тисяч зерновозів різних типів. Виробничі потужності дозволяють виготовляти від 1 до 3 вагонів нового зразка на день. Нову пошту визнано поштовим оператором року за версією щорічної міжнародної галузевої премії World Post and Parcel Award. Як зазначила прес-служба компанії, це як Оскар в індустрії логістики, де ми змагалися з різними гігантами ринку. Організатори премії зазначають, що компанія збільшила свою мережу в Україні на 20%. Таким чином, вона пропонує 27 тисяч пунктів обслуговування.
Україна та Євросоюз продовжили дію угоди про лібералізацію вантажних перевезень ще на рік із можливістю пролонгації. Про це повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення понад 1,5 мільярда доларів на зміцнення енергетичного сектору України, вирішення гуманітарних потреб і зміцнення цивільної безпеки. Про це повідомила віце-президентка Камала Гарріс. Нова допомога включає 824 мільйонів доларів на відновлення енергетики України, 379 мільйонів на гуманітарну допомогу та 300 мільйонів доларів на підтримку цивільної безпеки України. Європейський інвестиційний банк виділить 430 мільйонів євро для вирішення питання відновлення житлового фонду України. Про це нещодавно заявила президент банку. Як вона зазначила, програми забезпечення житлом в Україні надзвичайно важливі, тому група банку має намір допомогти вирішити ці питання за допомогою двох спеціальних ініціатив. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.